Факультет української філології, культури та мистецтва. Хм, звучить цікаво, але як один факультет може вміщати в себе стільки всього? Цікаво, чого ж тут навчають взагалі?
Мрієш про кар'єру в сучасній медіаіндустрії? Тоді саме час вступати на ведучий телевізійних програм.
Тут ти будеш вивчати всі аспекти створення аудіовізуальних творів від кіно та телебачення до анімації та музичних відео. Під керівництвом досвідчених викладачів та професіоналів у цій галузі ви освоїте навички зйомки, монтажу, звукозапису, а також складання сценаріїв та режисури. Навчання на цій спеціальності – це не просто навчання, а й можливість знайти своє покликання та розвинути унікальний стиль в сфері медіа. Тут ти отримаєш не лише технічні навички, але й здатність розуміти і передавати емоції через свої власні творчі проєкти.
Спеціальність українська філологія відкриває перед вами широкі перспективи у галузі освіти, наукової роботи та культурного менеджменту. Обираючи цю спеціальність, ви обираєте вивчення не лише мови і літератури, але й саме себе у контексті культурної спадщини та мовного мистецтва. Вивчаючи українську мову, ви розкриваєте перед собою її неповторність та витонченість, глибше зрозумієте її структуру, еволюцію та вплив на формування національної свідомості.
Вивчаючи інформаційну, бібліотечну та архівну справу, ви отримаєте важливі навички, які допоможуть вам стати кар'єрним експертом у сфері зберігання та доступу до інформації. Ви оволодієте сучасними методиками інформаційного пошуку та аналізу, а також навчитеся використовувати різноманітні технології для організації та збереження даних. Навчитеся ефективно працювати з інформаційними ресурсами та допомагати іншим знаходити необхідну інформацію.
Вибір спеціальності у галузі інформаційної, бібліотечної та архівної справи – це вибір актуального та перспективного напряму, який відкриває перед вами широкі можливості для розвитку кар'єри в галузі освіти, культури, науки та інформаційних технологій.
Ого, і це все на одному факультеті? Аж не віриться. Напевно, це і справді факультет можливостей.